Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в нас морозна погода, випало небагато снігу, холодно дуже на дворі, сильний-сильний вітер. І я хочу запросити вас до себе додому та зробити огляд насіння, яке я замовила на наступний сезон. Замовила я насіння квітів та овочів і сподіваюся, що ми поставимо ранньою весною тепличку. Хто дивився мої літні відео, я показувала, де хочу її розмістити, і планую висаджувати там овочі та зелень. А Рему ніяка погода, холод, вітер не по чому. Він грається, гуляє, дуже полюбляє сніжок. Тож, кому цікаво, запрошую на огляд. Так, в мене вже дві посилки. Перша прийшла трохи раніше, я її вже розпакувала, не витримала. Тут багато сортів томатів, огірків та насіння квітів. Насіння квітів Алісум скальний, Алісум Вандерленд та петунія ампельна. Все насіння оброблено, виглядає у формі драже. Це дуже зручно при посадці. Ось так виглядає воно. Це насіння алісума. А ось так міленьке, але теж дуже зручно, що воно оброблено, виглядає насіння петунії. Ой, не туди. Так, це насіння квітів, насіння огірків багатенько, насіння також оброблене, яскраве, різнокольорове. І насіння томатів. Так, це перша посилочка. Зараз розріжу другу посилочку. Ось тут. Тут також насіння томатів. Так, розкриваємо. Тут також огірки, це в мене цукіні, цукіні жовтий, цукіні зелений, це все томати, огірочки, ще огірочки. Ну, також доволі багато замовила. Так, це насіння катарантусу, Саншторм, також замовила багато.
Це все квіти, це томат і це томат. І ще днями буде третя посилочка. Там тільки насіння катарантусу ампельного кора каскад, також суміш кольорів. Катарантус ми будемо саджати з вами трохи пізніше, буде окреме відео. Все насіння професійне, замовляю його поштучно в інтернет-магазинах. Так, посилочки я розпакувала, і в цьому відео я розповім про сорти томатів, а потім зніму другу частину про сорти огірків, які я придбала, ну, щоб не займати багато вашого часу. Тож, кому цікаво, робіть чай або каву і приєднуйтесь до огляду разом зі мною. Для зручності я посортувала насіння на низькорослі томати та на високорослі томати. І почну з високорослих. Перше – це насіння томату Cherry K S дев'яносто сім, фірма Kitano, Японія. Томат Cherry K S дев'яносто сім, ранній високорослий гібрид, термін дозрівання дев'яносто п'ять — сто п'ять днів. Підходить для вирощування як у відкритому ґрунті, так і в теплицях. Рослина компактна, з короткими міжвузликами. Збір кистями або окремими плодами. Плоди округлоовальні, жовто-гарячого кольору, середня вага двадцять-двадцять п'ять грамів. На смак дуже соковитий і солодкий, красиво виглядає в банці. Міцна коренева система куща, швидко і без зусилля відривається хвостик при збиранні врожаю. Плоди мають солодкий смак і справжній помідорний аромат. Наступне насіння томату Малдуо, фірма Сінгента, Голландія. Ранній високорослий гібрид, термін дозрівання вісімдесят дев'яносто днів. Плоди однорідні, дуже гарні, насичено яскраво рожевого кольору, округло приплюснуті, вага двісті тридцять — двісті п'ятдесят грамів, чудові смакові якості, вирощуються у відкритому ґрунті та теплицях. Рослина з короткими міжвузлями та гарною силою росту, підходить для тривалого зберігання. Наступне насіння – насіння томату Бронзон, фірма Клос, Франція. Високорослий середньоранній сорт, сімдесят днів від висадки розсади, середня вага двісті грам, плоди дуже привабливого яскраво-коричневого кольору, округлої форми з невеликою ребристістю, з високими смаковими якостями, щільні та транспортабельні. Рослина сильна, добре облистнена.
Короткі міжвузля в неї, на одній китиці чотири-п'ять однорідних плодів. Томат з ідеальним поєднанням кольору, смаку, добре зберігається, не втрачаючи свого товарного вигляду. Стійкий до хвороб. Наступне насіння – це насіння томату Бенігара, фірма Кітана, Японія. Томат Бенігара високоврожайний ранній гібрид. Високоросла рослина, підходить для вирощування у відкритому ґрунті та й в теплицях. Характеризується високим рівнем урожайності. Рослина з міцним стеблом і красивими кистями. Помідори Бенігара сливоподібні з жовтим забарвленням. Смакові властивості високі. Томат смачний та солодкий. В середньому вага помідора приблизно сто двадцять грам. Збирається окремо або кистями. Помідорчики на кущі достигають дружно, не розтріскуються біля хвостика. Використовуються для виготовлення томатного соку, пасти і для приготування салатів. Має стійкий імунітет. Наступний це насіння томату Панамера, фірма Клос, Франція. Це ранній рожевий гібрид, призначений для вирощування у закритому ґрунті. Термін дозрівання гібрида становить шістдесят-шістдесят п'ять днів після посадки. Рослина потужна, великої сили росту з короткими міжвузлями. Плоди дуже красиві, з приємним малиновим забарвленням. Мають великий розмір, круглу форму, витягнуті носиком та важать від двохсот двадцяти до двохсот п'ятдесяти грам. Перші грони можуть досягати ваги триста-триста п'ятдесят грамів та більше. Мають високу щільність та не тріскаються. Висока і стабільна врожайність як в першому, так і в другому обороті. Насіння томату Мей Шуай. Мей Шуай – гібрид рожевого томату, високорослий, урожайний. Урожай дає приблизно через шістдесят днів після висаджування в ґрунт. Кущ середньої сили росту, добре витримує спеку, добре дає зав'язок як у разі підвищених, так і за знижених температур. Гібрид із прекрасними смаковими якостями, плоскоокруглої форми, вагою двісті десять — двісті шістдесят грам, з насиченим малиново-рожевим кольором і з блиском. Немає зеленої плями біля основи, не схильний до розтріскування. Плоди щільні, відрізняються гарною лежкістю, до двох тижнів не втрачає товарних якостей.
Насіння томату Колібрі. Фірма Клос, Франція. Плоди гібриду Колібрі однорідні, сливоподібні, масою сто шістдесят — сто сімдесят грамів, діаметром тридцять — тридцять п'ять міліметрів. Мають насичене червоне забарвлення без зеленої плями у плодоніжки. Томати дуже щільні, м'ясисті. Плоди характеризуються чудовими смаковими якостями та насиченим ароматом. Як і всі томати сливки, не схильні до розтріскування. Цінуються за стабільне зав'язування плодів та дружню віддачу врожаю. Плоди зручно і легко знімаються з куща. Кущ сильний, і щоб отримати максимальний урожай томатів, рекомендується вести культуру в два стебла. Вирощувати можна як у відкритому ґрунті, так і в теплицях. Відмінно йдуть на консервацію. І останнє насіння – це насіння томату чері під назвою Кріспіна Плюм, фірма ес ес ем, Італія. Томат чері призначений для вирощування в теплицях і у відкритому ґрунті. Добре розвинена коренева система. Помідори невеликого розміру, на кисті дозріває близько п'ятнадцяти плодів, середньою вагою тридцять п'ять — сорок грам. Овальні, тигрового забарвлення, прекрасно зберігають товарний вигляд при транспортуванні. Вживаються для приготування свіжих салатів або консервування. Зріє дружно, можна збирати китицями. Томат солодкий, смачний, ароматний, дуже невибагливий у вирощуванні, стійкий до багатьох хвороб. Це були томати високорослі. І зараз подивимось на томати низькорослі. І перше насіння – це насіння томату Хепінет, фірма Сінгента, Голландія. Це середньоранній низькорослий рожевий томат, плоди вагою двісті тридцять — двісті п'ятдесят грам, відрізняються високою врожайністю, чудовим смаком та стійкостю до хвороб. Ідеально підходить для відкритого ґрунту та теплиць. Висока врожайність, компактна рослина, проста у вирощуванні, відмінний смак для свіжого споживання та переробки. Насіння томату Міцена, фірма Сінгента, Голландія. Середньоранній гібрид низькорослого томату сливка. Плодоносить через шістдесят п'ять днів після висадки розсади. Плоди з середньою вагою сімдесят грамів. Рослина сильна, з гарним листовим апаратом, який добре покриває плоди. Плоди м'ясисті, дуже смачні, призначений для переробки, консервації та приготування томатної пасти і соків. В середньому дає сто і більше плодів на рослині. Середня вага врожаю з куща п'ять-сім кілограмів, призначений для відкритого ґрунту.
Насіння томату Бобкат, фірма Сінгента, Голландія. Низькорослий томат, але кущ дуже потужний, гилястий, росте великий, рясний, листя прикривають плоди від сонця і вони не пекуться. Вирощують його і в теплицях на підв'язці, формуючи кілька стебел, та у відкритому ґрунті, або на кольях, або так, без нічого, просто в розтил. За терміном дозрівання середньоранній. Плоди округлі, насичено червоного кольору, великі, двісті п'ятдесят грамів мінімум і вище. Не тріскаються, цукрові на смак. Бобкат дуже урожайний сорт, один із найкращих великоплідних гібридів. Транспортабельність і зберігання чудове. Насіння помідорчику Сагатан. Помідор низькорослий, середньоранній, гарного насиченого червоного кольору. Кущ середнього розміру потужний, розмір плода приблизно сто п'ятдесят грамів. Плоди один в один з високими смаковими якостями. Томати під сонцем не горять, не страждає від розтріскування, без зелених плям. Дуже урожайний, витривалий і дуже стійкий до хвороб. Насіння томату Таня, фірма Сімініс, Голландія. Сорт середньоранній, сімдесят два дні від висаджування розсади в ґрунт. Червоний, розмір плода сто п'ятдесят — сто сімдесят грамів. Плоди смачні, добре підходять для виробництва томатного соку та пасти. Вирощувати можна як у теплицях, так і у відкритому ґрунті, на кольях і в розтил. Кущ потужний, добре захищає плоди від сонячних опіків. Томат стійкий до хвороб. Насіння томату Каста, фірма Клос, Франція. Ще один низькорослий томат, самий ранній великоплідний сорт червоного кольору. Від висадки розсади до дозрівання п'ятдесят вісім шістдесят днів. Дуже смачний, солодкий, вага плоду двісті тридцять — двісті сімдесят грам, іноді і більше. Кущ не сильно великий, компактний, сильний, вважається одним із найкращих імпортних низькорослих гібридів. Насіння томату Айсан, фірма Кітана, Японія. Це низькорослий, жовтого, ближче до оранжевого кольору томат. Термін дозрівання томату приблизно сто двадцять п'ять днів від посіву. Плод великий, приблизно двісті п'ятдесят грамів, іноді й більше. Урожайність висока, кущ особливого догляду не вимагає. Пасувати, обривати листя зовсім не обов'язково. Плоди не піддаються опікам завдяки потужним листям і світлому кольору. Варто зазначити, що жовті помідори дуже багаті на корисні речовини, а також не викликають алергії в тих, у кого вона є, на червоні.
І останнє насіння томату Нуксі фірми Кітано, Японія. Середньопізній низькорослий гібрид жовтого кольору. Кущ потужний, добре облиствений, відмінно захищає плоди від сонця. Сильна коренева система. Плоди цукрові, солодкі, м'ясисті, дуже смачні, великі двісті п'ятдесят грам і більшою вагою. Не тріскаються, добре зберігаються. Всі сорти томатів мають міцну кореневу систему, стійкі до хвороб. Більшість сортів вирощується як у відкритому ґрунті, так і в теплицях, а також рекомендовані для вирощування як у перший весняно-літній період, так і в другий оберт літньо-осінній. Зараз на ринку дуже багато у продажу цікавих сортів, не знаєш, які придбати, відрізняються і кольором, і різноманітними формами. На перший час я визначила для себе такі сорти і сподіваюся, що вони нам сподобаються. Якщо вам було цікаво або ви знаєте ці сорти, пишіть, будь ласка, у коментарях свої враження у вирощуванні цих томатів, або можете підказати інші цікаві сорти. І я вам дякую, що знайшли час, щоб завітати до мене і подивитись це відео. Дякую за підписку та репости, дякую за коментарі та підтримку. Всім бажаю гарного та, головне, тихого, мирного дня.